Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами Jerry Heil, реакція на її новий трек «Кохайтеся, чорнобриві». Друзі, а за Jerry Heil я слідкую доволі давно, вона мені завжди подобалась, в неї цікаві треки, цікава подача, та й в принципі вона цікава така особистість, як артист, як виконавець і як автор. Тому не міг просто пропустити новий трек, хочу послухати разом з вами, подивитися, що за кліп вийшов. Погнали, зробимо реакцію, поставте лайк, підтримайте канал, підпишіться, якщо ще це не зробили. Буду вам дуже вдячний. До десяти тисяч ще багато залишається, але кожен з, кожен з вас може допомогти мені дійти до цієї цифри. Буду дуже радий. Поїхали.
Слава Україні! Слава нації! І кожному відоме продовження.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, з одеситами кохайтесь, з васильківчанами, кохайтеся з львів'янами, з франківськом любіться, затискайтесь киянами в херсонських теплицях, кохайтеся, чорнобриві.
Це, здається, якщо я не помиляюсь, це Руслана Писанка, так, це вона. А, надзвичайно відома українська актриса, якої, на жаль, нещодавно а, не стало. М-м- цікаво, що це за фільм. Давайте дивимось до кінця кліп і потім будемо розбиратись разом.
Кохайтеся, чорнобриві, з чернігівчанами, маріупольців цілуйте спраглими губами, притуліться до притули, як Тернопіль ніжно, в горах сонячної Ялти, в Ужгороді сніжнім. Хай Донецьком ходять ніжки, в шкарпетках Житомир, дочекайтесь, харківчани, зацілуйте вдома. Чорнобриві кохайтеся в Ірпіні і в Бучі, про любов Дніпра й Луганська, хай реве ревучий.
Слава Україні! Слава нації! І кожному відоме продовження.
Чорні брови, рідні очі, чорні брови,
Ці і кожному
Оце мені подобається, оце правильно.
відоме продовження.
чорні брови, рідні очі, я вишиваних бачу й серед ночі, рідна кров, всі калини, тече Дніпром, як венами країни. Дякую, мам, дякую, тат, що пустили в світ сміливих хлопців та дівчат, що наперекір сумнівним теоріям дядька Фрейда вчителі рядки пророка писали на серці крейдою. Дякую, що в цій країні щебечуть на солов'їні, в час, коли навіть круки відлітають в теплі краї. Ми проросли із чорноземів, бо кохалися у збіжжі в Сімферополі, в Хмельницькому, в Донецьку й Запоріжжі.
Вільні народи вільної країни. Ми повинні боротися, і ми переможемо. Слава Україні!
Переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, з одеситами кохайтесь, з васильківчанами.
Кохайтеся з львів'янами, з Франківськом любіться, затискайтесь киянами в херсонських теплицях.
Клас. Просто топ. Вау. Ну, це, це, це супер круто, це супер позитивно. А, що помітив в кліпі, це вже другий кліп, в якому використовується якийсь старий український фільм, як було в попередньому кліпі з Альоною Альоною та Елою, здається, так, німецькою співачку звати, так. А, і знову ж таки, є використання і нагадування таким чином про українські цікаві, цікаві старі фільми. Там було про тіні забутих предків, здається. А тут мені цікаво, що це за фільм а, мав на увазі. Мав, ну, точніше, використовували кадри звідки. Ага, називається «Москаль-чарівник» з Русланою Писанкою в головній ролі. Це я читаю в описі. М-м- За декілька тижнів від початку підготовки ми дізнались про трагедію Руслани Писанки. Не стало. А, ну що ж, я думаю, що це цей кліп в тому числі і, можливо, навіть в пам'ять Руслана Писанки, так? І хоча він доволі веселий і позитивний, а, як мені здається, Руслана Писанка якраз була такою людиною, так? Веселою та позитивною. А, знову ж таки, використання рядків просто неймовірного поета України Тараса Шевченка, так, використання ще його слів тут. Вона поєднала в цій пісні дуже і дуже багато деталей, деталей, нюансів, думок, відсилок, пасхалок, так. Тому, блін, <laughs> ну пісня, просто пісня надзвичайно ще й енергічна, е- енергійна. От, от ти прослуховуєш і ти відчуваєш позитив, а, та якусь радість. Біт крутий. Я думаю, що під цю пісню, коли закінчиться війна, будемо всі обов'язково відриватися. Багато пісень таких, під якими будемо обов'язково відриватись після закінчення війни, а багато пісень, від яких будемо ридати. На жаль, так.
І ніяк інакше. Отже, друзі, а, до речі, до речі, нещодавно зробив а, а, реакцію, на яку збіглася просто купа м- москалів, саме москалів. А, я залишу тут посилання десь, от, можете оцінити, тому що чомусь українці а, майже не дивилися це відео. Це відео. А, а, ну, в, в коментарі не рекомендую заходити, там повне горіння. От, тому, отже, я зараз не хочу дуже сильно розповідати про це, я просто залишу от в кінці посилання, обов'язково гляньте, якщо вам цікаво, знову ж таки, але нічого, нічого здорового і адекватного ви там не знайдете. Це був такий байт москалів на коменти та на перегляди. От. Але краще слухати ось таке і мати, я не знаю, сто-двісті переглядів, ніж слухати от те лайно. Друзі, дякую, що подивились зі мною це відео, а, прослухали цю пісню. Дякую вам за те, що ви мене підтримуєте, пишете позитивні коментарі. Дякую вам за те, що ви є. Все буде Україна. Слава Україні!